Цими вихідними на Одеську область обрушився у прямому сенсі цього слова багатотонний водний потік. Водна стихія вирувала декілька днів і наробила лиха, яке Державна служба з надзвичайних ситуацій України наразі ліквідовує. Так, під час потопу, викликаному сильними дощами, загинуло двоє людей. Чоловіка, який їхав на коні в місті Арциз, вбило блискавкою разом із твариною. А в Болградському районі сімдесятиоднорічна мешканка села Нові Трояни загинула в результаті падіння у воду. У районі стихійного лиха розмиті залізничні колії на декількох відрізках ділянки Одеса-Березине між селом Березино і Арциз, і частково автодорога Березино-Весела Долина. Зруйновано сто метрів газопроводу, внаслідок чого газопостачання припинено. За даними Одеської залізниці, на вказаній ділянці курсують переважно вантажні потяги, а також один причіпний вагон Одеса-Березине пасажирського поїзду номер шістсот вісімдесят шість з сполученням Одеса-Ізмаїл. Прес-службі відомства повідомили, що наразі через стихію рух поїздів призупинено до спаду води та відновлення шляху. У населених пунктах Березино, Веселий Кут, Перемога, Червоне і Тарутине виявилися частково затоплені близько двохсот приватних будинків і двісті п'ятдесят господарств. Припинено електро- і водопостачання. Евакуйовано понад шістсот людей, з них дев'яносто дітей. Всі вони розміщені в приміщеннях сільських рад та будинках культури. Більше двадцяти людей, серед яких діти, літні люди та інваліди, рятувальникам довелося виносити із затоплених будинках на руках і переправляти на гумових човнах. чотирнадцятого вересня перший заступник голови Державної служби надзвичайних ситуацій України Сергій Данілюк виїхав на південь Одеської області, де сталася надзвичайна ситуація природного характеру. Свою робочу поїздку Сергій Леонідович почав з села Павлівка Арцизького району, де стався перелив річки Кугульник через дорогу, у зв'язку з чим було зупинено рух транспорту до селища. В місті Арциз комісією було проведено обхід підтоплених житлових будинків, з яких в цей час проводилась евакуація населення, де були хворі, які потребували негайної допомоги. В центральній лікарні обладнані додаткові місця для евакуйованого населення. Всього у Арцизькому районі підтоплено тридцять вісім будинків, а саме у місті Арциз, селах Веселий Кут, Теплиця та Павлівка. У Тарутинському районі у селі Красне вже відкачано воду майже зі всіх житлових будинків. Нагадаємо, тринадцятого вересня за п'ять кілометрів від селища розмило дамбу і вода пішла на селище. Рятувальники тут відкачали понад три тисячі кубометрів води з будівель. В найбільш постраждалому селі Березине було проведено подвірний обхід зруйнованих та підтоплених житлових будинків.
Перший заступник голови Державної служби з надзвичайних ситуацій України відмітив, що сил та засобів достатньо, підготовлені всі необхідні резерви техніки і особового складу Одеського гарнізону. Ситуація в регіоні стабілізується, спостерігається зниження рівня води в населених пунктах. Надзвичайна ситуація знаходиться на контролі Державної служби з надзвичайних ситуацій України.